Всем привет! Сьогодні я місто Київ, метро Славутич. Бачите, які дома. І ось тут рядышком, буквально внизу, є заливи Дніпра. От. І ми туди підемо, попитаємося половити рибку. Да? Дожив, їду в Київ ловити рибку. Може, щось спіймаю, подивимось. Погнали. Ну що ж, вийшов на таке чудове місце. Ось все дома. За мною там Славутич. О, там Дніпро. Буду ловити тут. Зараз покажу. Переверну. Ось тут буду ловити. Тут такий мосточок. Рибак он уже щось шукає, ковиряється, мабуть, рибу шукає. От. Рибачки вже є. Отам Дніпро. Тут куча лунок. Поки нікого нема. Ну що, будемо пробувати. До речі, цього разу я взяв бур. Не так, як в прошлый раз. Так що мені сьогодні буде полегше ковиряти лід. Хрена собі лід. Товстий. Щось клюнуло невеличке. Щось не можу. А, о, витащив. Боже мой. Це у нас що? Це у нас пучок. Трошки більше мізинця. Ну, начало положено. Опа. Окунек. Вже неплохо.
Кльова не бачив.
Та оборвалося.
Оборвало? Мормишку.
Так, вже два десятка є, навіть одна непогана. І треба нам що зробити? Я думаю, зараз час розпалити вогнище. Ми ж вийшли не тільки на рибалку, але й на відпочинок. Сонечко вийшло. Рядом ось такі види. Ось так. І ми сидимо, відпочиваємо. Як я завжди казав, головне виходить, а не сидіти вдома. Ось так. Ось так. Ми жаримо ковбаски і сальце. Воно хоч і підкопчене, але коли на вогні, зовсім інша справа. А, який запах! Ну що ж, сальце ми піджарили. Рибалочка, я думаю, йде своїм ходом. <clears throat> Це ми трошки посиділи там пару годинок. Ще будемо ходити, шукати, може, трошки більше буде. А зараз просто ми переобідуємо. І цього разу я приїхав електричкою, а не машиною. І я вже не на суху. Так що ваше здоров'я! Ось хто ловить рибу, дивіться. А скільки вам років?
А мне в этом году будет 90.
Да. Та ти що? Який ви молодець. Яка рибка, дивіться.
10 Апреля будет 90 лет.
Вам моя повага. Боже мой, 90 років дядьку. Ой, клас.
А?
Ось такі у нас сусіди ловлять рибку.
Які я на фотографії.
Це не фотоапарат.
А, А, видела.
Це відео. Так.
Ну видишь, какой. Ой, ты зараза.
Хороший окушок.
Хороший.
Клює аж страшно. Опа. Не хоче. Клює хорошо. Все. Ага, опять начал клювать. Ой, крупняк, ой, крупняк. Опа. Нема нічого. Ну, нічого страшного. Включаешь? Выключи. Ну что ж. О, у меня как раз клює. Опа! <laughs> Ха-ха! Дивіться, який окушок. Повторюсь. Ну що ж, будемо закінчувати цей відос. Рибалочка, я рахую, удалась. Десь спіймав плюс-мінус. Зараз покажу. Кілограмчика півтора. Ось о. Бачите? От. Так що в Києві теж можна ловити. От. Но є свої, звісно, мінуси. От. Так що побачили, да, багато людей ходить, дома рядом, нема цієї атмосфери. Но все однак дуже класно. Так що гуляйте, відпочивайте, подорожуйте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока!